Що краще взяти, Sanidenn+ чи SanidennTabs? Дивіться це відео до кінця і дізнайтеся, що виходить вигідніше по ціні. Я порахую для вас на трьохкубовий септик, скільки вам буде йти в тиждень порошочку і яка буде вартість на таблеточках. Отже, Sanidenn+ він потрібний нам для того, щоб ми створили початкову велику концентрацію бактерій у вигляді порошочку. Тобто нам потрібно 250-300 грам порошочку внести протягом перших 3 днів. Тобто раз розбавляємо 150 грам, через 3 дня додаємо ще 150 грам. І цим ми створюємо велику концентрацію бактерій. Далі ми можемо підтримувати цю концентрацію у вигляді порошочку або придбати засіб у вигляді таблеточок. Це SanidennTabs. Одна таблеточка на 3 куба раз в тиждень. Тепер порахуємо, що нам виходить вигідніше. Якщо взяти, наприклад, велику баночку Sanidenn+, вона коштує 1300 гривень зараз на даний момент. І в ній є 60 порцій на 3 куба. Тобто на 60 тижнів нам її вистачить. Якщо поділити 1300 на 60, це буде там 21 гривня з копійками. І якщо взяти, наприклад, таблеточки, де йде одна таблеточка на 3 куба, її вартість 1935 гривень, ділимо на 100 таблеточок, які є в цій баночці, це виходить там, грубо кажучи, 19,35. Тобто, грубо кажучи, різниці практично немає. Тут вам в тиждень буде йти на трьохкубовий септик 19,35, а тут 21,60, якщо я не помиляюсь. От і вся різниця. Тому беріть порошочок, запускайте бактерію, тоді добирайте собі таблеточку. Таблеточку зручніше, бо ви взяли, кинули, вона розтворилась, не треба мірною ложечкою набирати, і все у вас буде гарно працювати. Ви очистите мул, відновите роботу дренажу, пропаде неприємний запах. Також використовувати ці засоби можна і в вуличних туалетах, біотуалетах. Тому телефон на екрані бачите, телефонуйте, менеджери нададуть консультацію, оформимо відправочку новою поштою, оплата буде при отриманні. Також буду вам вдячний, якщо ви тут поставите лайк і підпишетесь на наш канал.